Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 21 жовтня, п'ятниця 22 року. Зараз хочу вам показати диньку. Ну, я не буду вам гарну грону показувати, але ж кое-які наблюдення, спостереження я зараз висловлю вслух по даній формі. Дивіться, оце основна грона. О. І оце прививка на Добриню. Іменно оця динька, прививка на Добриню. В мене динька привита на трьох подвоях. На Добрині, та що на ваших очах, потім на Юбілейному Черкаському і на Богатяновському. Значить, які мої спостереження? У мене нема корневласної диньки. Я не можу говорити за корневласне, як вона себе веде. Ну, на прививках я зараз висловлю свої спостереження вслух. Значить, дивіться, динька сама по собі, коли грона зривається, вона не може довго, якби так, сохраняти таку, ну, товарний вид. Її, як для ринка, то її треба швидко реалізовувати. Да? Але ж, дивіться, ось яка прививочка веде на Добрині, грона сама прекрасно висить, дуже довго. Тобто вона в мене, що я можу сказати, Добриня дуже гарно впливає на диньку. Тобто вона, получається, по цьому року вона созріла десь на 10 серпня, вже ця динька реалізовувалась. Да? В отличие от тих прививок, які були на юбілейному Черкаску і на Богатяновському, там позже. Тобто там срок, термін дозрівання диньки десь на 10, а то навіть на 2 неділі йде туди в мінус, затягується. Тобто Добриня в цьому плані на диньку гарно впливає, тобто вона виходить в дуже ранній термін, грони гарні, окрас гарний, якби горошення немає на цьому подвої, ну скільки третій рік вона плодоносить, третій рік я так наблюдаю. Да? І гарно висить, це вже не в той рік, як так я замітив. Я буваю оставляю 2-3 грони чисто для себе, вона мені подобається по вкусу, ця динька. І от я тут вже щипав, тут було б, якщо б я не щипав би, тут би була б грона сохранена, ну, дуже в гарному стані. От на теперішній час, да, тут є деякі порчені ягодки, ось. Є тут ось маленька якась гронка ще висить, да, ось є порчені. Тобто тут без всякого марафета, без нічого, ну але ж я замітив, що динька на Добрині гарно зберігається на кусту. Ну, давайте я зараз зірву пару ягод і покажу вам на сонечки, яка вона, ну яка вона. О. Вийдемо на сонечко, друзі. Сьогодні гарна погода. Да, вчора було дуже холодно і вітряно, сьогодні тепло. Отака динька, дивіться. Зараз я попробую. Вона солодка, як мед, і ощущається яркий мускат.
Ви бачите, що косточка, ну, понятно, що вона дозріла, але ж все одно, дивіться, ягодка вона геть не потеряла свій тургор. І це на цьому подвої. Та, що динька на ювілейно-черкаському, і на цьому вона якби хуже висить. Ну, вона висить гарно, але не так. Тут і по срокам ранні получаються, і може висіти довго. Якби отакі мої висновки про диньку. <laughs> Якби так, друзі. Все, дякую за просмотр. Чудова форма. Все ж таки треба на той рік висадити на свої корені. Вона цього заслуговує. Динька. Селекція писанки.